Вітаю, дівчаточки! В нас сьогодні розіграш двадцять третього завдання нашої вишивальної гри. І давайте, як завжди, ми будемо визначати спочатку дві основні роботи. Наші десять діжок нам допоможуть визначити. Так. І так, перша робота буде номер два. Друга робота буде номер п'ять. Ось так, дівчата. А третя, ну, тут у нас вже дуже мало залишилось, давайте блакитний візьмемо цього разу. Що в нас тут? Вишиваємо роботу, де є щось рослинне, або роботу, де великі ділянки одним кольором. Ну, дуже гарно. Ой, і пробачте, що ще. А, роботу, де гарна погода. О, ось так, дівчата. Ну, дуже таке легке завдання. Думаю, все ви знайдете обов'язково. Так, далі ми з вами визначимо, які в нас норми. Повертаємо наші діжки і додаємо одинадцять до дванадцяти. Так. І так, перша норма – це номер вісім, вісімсот хрестиків. Друга норма – це сім сімсот хрестиків. І третя норма, що ж буде третя? десять, о, тисяча хрестиків. Ну, такі величенькі норми, дівчата. Ну, але це добре, коли у нас роботи просуваються так на багато хрестиків. Йдемо далі, визначаємо бінго. одинадцять прибираємо, дванадцять прибираємо, а визначаємо, яке буде в нас полегшення спершу. Яке? Номер да, шість і Д. І де воно буде? Е, буде на десять. Так, дивимося, шість і десять. Що воно нам скаже? Бінго шість мінус триста хрестиків, а Д на десять. На роботі номер дев'ять або де є їжа. Ось так, дівчата. Якщо ви виберете самостійно ту роботу, яка буде номер дев'ять, або роботу, яка, на якій у вас є їжа, то ми можемо відшити мінус триста хрестиків від будь-якої норми. Ось так, дівчаточки. І йдемо далі. Такі в нас ще були фініші. Ось така маленька, гарна робота. Далі ось такий чудовий, просто, не знаю, рушничок, напевно, це буде, чи щось таке гарне, цікаве. І ось такий дуже яскравий, соковитий фініш. Дівчата, ви молодці, ще три фініші, і це чудово.
У попередньому завданні в мене випало дві роботи, бо два номери були на одній з робіт, тому вишивала лише дві. На цій роботі чобіток Санти встигла тисяча шістсот, вісімсот шістдесят шість хрестиків, а на ось цій роботі тисяча шістсот. Ось так гарно підросли мої ці дві роботи. Так, ну і що я буду вишивати на наступне завдання? Випали роботи номер п'ять, це в мене семплер, номер два, це в мене бухта мрій. І е, давайте так, напевно, так як бухту мрій зараз я не хочу дуже швидко просувати, я на неї не меншу норму, це сімсот хрестиків. А на семплер буде найбільша тисяча, бо я давно його дуже не вишивала. І, напевно, треба щось обрати з завдань. Там є таке завдання, де є щось рослинне. Давайте, в мене є рослини на трьох всіх роботах, які залишились. Ну, а беру я зимовий переліт. Якраз буде на ньому вісімсот хрестиків. Ну що ж, а вам бажаю легких хрестиків на наступне завдання.